Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал КнигоОгляд. Які САУ краще на полі бою? Важкі, сильно броньовані гусеничні чи легкоброньовані колісні? А можливо, причепна Богдана, їх вже більше ста штук на фронті, покаже високу бойову живучість і ефективність. Причепні Богдани і їх живучість ми розглядати не будемо, ще немає необхідного масиву даних. Ця інформація про самохідні артилерійські установки. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, слідкуйте за підписками. YouTube постійно скидає підписки на патріотичні відео. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. Всі посилання і покрокова інструкція під відео. Для аналізу ми скористались парламентським звітом Франції під назвою «Артилерія в ключі нового стратегічного контексту» і аналітичною доповіддю Центру Разумкова на цю ж тему. Вказується, що артилерія веде важку боротьбу в умовах ворожої контрбатарейної боротьби. Щодоби кожна сто п'ятдесятип'ятиміліметрова артилерійська система Збройних сил України здійснює від шістдесяти до дев'яноста пострілів, а в пікові моменти до ста п'ятдесяти пострілів на добу. При цьому вогонь ведеться на максимальній дальності, що передбачає використання повних зарядів, а це приводить до швидкого використання ресурсу ствола. Також було вказано, що Франція в умовах миру ледве втримує темп виготовлення САУ «Цезар» на рівні до дванадцяти штук на місяць. А от Краматорський завод важкого верстатобудування зараз виготовляє до тридцяти шести САУ два С двадцять два щомісяця в умовах війни і постійних обстрілів. Цікавими є дані, парламентські дані французькі, про рівень боєготовності ста п'ятдесятиміліметрових САУ різних країн після перших шести місяців експлуатації. Ну, такий собі контрольний термін. Цезар має шістдесят відсотків систем боєготових після шести місяців боїв. Панцергаубес дві тисячі тільки тридцять два відсотки, а шведський Арчер тридцять вісім відсотків. Самим високим є рівень боєготовності української САУ два С двадцять два Богдана вісімдесят відсотків. Тому що це українська зброя, тому що створена дієва система технічної підтримки. Після пошкодження всі запчастини і ремонтна бригада за потреби прибувають за одну добу, і весь ремонт ще за одну добу. І наша Богдана знов стає боєготовою. Західна техніка потребує більшого часу для поставки деталей, запчастин, ну і виконання ремонту.
Наступний критерій – це втрати в процентному відношенні в процесі бойових дій. Аналіз показав, що сучасна війна віддає перевагу мобільності і меншим габаритам над сильним бронюванням і гусеничним шасі. Цей парадокс був неочікуваним, але він добре видний на полю, на полі бою в умовах війни дронів. Колісні САУ виявились кращими по бойовій живучості, і на це є багато причин. Швидкість, маневреність колісних САУ суттєво вища від гусеничних. Слід від коліс колісної САУ практично не видно, а сліди від гусениць дають чітку вказівку, куди поїхала ця артилерійська система. Найменшу живучість показала Panzerhaubitze дві тисячі. Втрати цієї дуже дорогої і дуже точної САУ неочікувано виявились на рівні тридцяти п'яти процентів. Причина – великі розміри, середній рівень мобільності через гусеничне шасі. Панцергаубіц чутлива до перегріву ствола. Комп'ютер в розпал бойової роботи каже: пауза п'ятнадцять хвилин для охолодження ствола. І треба робити цю паузу, бо воно не стріляє. А великі розміри і сліди від гусениць ускладнюють маскування на позиції. На другому місці за рівнем втрат стоїть М сто дев'ять Сполучених Штатів Америки. Вона досить проста, але старіші версії часто ломаються, ті, що нам поставляють. І вони часто ломаються при стрільбі, це затримує роботу і дає до двадцяти п'яти процентів втрат від всіх поставлених в Україну М сто дев'ять. А от остання версія М сто дев'ять А шість Paladin має менші втрати саме через високий рівень технічної готовності. На третьому місці за втратами стоїть гусенична САУ «Krab» з Польщі. Цю машину люблять наші артилеристи за безвідмовність, точність і хорошу маневреність. З тих сімдесяти восьми штук, що ми маємо, втрачено двадцять один процент. Я маю сказати, що ці САУ дуже інтенсивно працювали на самих важких напрямках ворожого наступу в умовах артилерійського панування російської армії. Оцінюючи втрати колісних САУ два С двадцять два Богдана, Цезар, Арчер, ми вкажемо наступне. Арчер – сильно броньована шведська САУ, їх у нас було вісім штук. За період з кінця з кінця двадцять третього року маємо один екземпляр, пошкоджений дроном «Ланцет» при відході з позиції в районі Куп'янська.
Наскільки сильно їх використовують, мені невідомо. Ну, вкажемо, дванадцять відсотків пошкоджених. Висока живучість цієї САУ забезпечена швидким згортанням, малопомітністю і колісним шасі. Повністю автоматизована система заряджання і цифрове управління зменшує час на позиції на період стрільб. Рівень живучості, ну, один з найвищих. А от боєготовність не дуже висока, тридцять вісім відсотків боєготових через півроку експлуатації, інші потребують ремонту. Тобто одна з трьох може воювати. Для оцінки французької САУ «Цезарь» ми використаємо їх парламентську доповідь. В наявності в Україні зараз сімдесят вісім САУ «Цезар», з них сім штук знищені. Втрати склали дев'ять відсотків. Це низькі втрати, якщо згадати про інтенсивне бойове застосування САУ «Цезар» з двадцять другого року. Вона сама перша з іноземних САУ пішла до нас на допомогу. Це в три-чотири рази нижчі втрати відносно, відносно важких гусеничних САУ. Причинами цього є висока мобільність коліс шість на шість, простота маскування, вона менша за розмірами, і менші сліди на ґрунті, вони непомітні на ґрунті. А також простий польовий ремонт і наявність аварійних систем, що дозволяють війти з позиції після ураження е, Цезаря. Що це означає, в звіті не вказано, навіть і я не знаю. Про нашу два С двадцять два Богдана. Мені приємно повідомити вам, шановні, що за всіма оцінками наша Богдана найкраща за рівнем боєготовності, вісімдесят відсотків, кажуть французи. вісімдесят відсотків цих систем боєготові. А за рівнем втрат ми маємо самі менші втрати з два С двадцять два Богдани. За даними Орікс, станом на початок вересня поточного року знищено плюс пошкоджено, вони не розділили, тридцять одна одиниця САУ два С двадцять два Богдана. Від загальної кількості триста сорок п'ять одиниць, що є, були на фронті на початок вересня, це складає вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Ну, щоб довго не думати, ділимо ці вісім цілих дев'ять десятих відсотка пополам, значить десь чотири з половиною відсотка, може трошки більше, до п'яти відсотків втрачено повністю, і ще чотири з половиною відсотка успішно відновлені за ті самі дві доби. Бачимо, що загальна бойова ефективність САУ два С двадцять два Богдана на сьогодні сама висока. І зверніть увагу, що останнім часом ми не просимо артилерію сто п'ятдесят п'ять міліметрів у наших е, партнерів. До нас приходять і просять: візьміть.
Велика Британія передала нам всю свою наявну артилерію A S дев'яносто, гусеничні, важкі гусеничні САУ броньовані. Вони переходять на корейську K дев'ять. Нам віддали, вже віддали всі, всі наявні. Швеція пропонує нам ще вісімнадцять штук е, нових САУ, Цезар, САУ Арчер е, в двадцять шостому році нових е, вісімнадцять штук і ще десять в двадцять сьомому році. Вони хочуть, щоб їхня техніка попрацювала на полі бою і показала свої недоліки. Макрон, президент Франції, за кошти бюджету, французького бюджету, передає нам Цезарі. Він обіцяв в поточному році передати сто сорок чотири штуки. Виходячи з того, що щомісяця зараз Франція має робити дванадцять екземплярів САУ Цезар. Ну, чесно кажучи, не встигають вони. Добре, якщо вони нам передадуть хоча б сто штук. Вони не можуть повністю витримати темп дванадцять штук е, щомісяця. Ну, а найкращою САУ, шановні, найкращою САУ сто п'ятдесят п'ять міліметрів, безумовно, є Богдана два С двадцять два. За своєю бойовою ефективністю і живучістю на полі бою вона є найкраща. І рівень боєготовності у неї самий високий серед інших артилерійських систем. Богдана має вісімдесят відсотків рівень боєготовності. Маємо подякувати, шановні, ми маємо, маємо подякувати українським інженерам за таку хорошу САУ і високий рівень технічної підтримки при пошкодженнях на полі бою. Тому що ремонт ведеться не десь глибоко в тилу, ремонт ведеться там же в прифронтовій полосі. Я ще раз прошу всіх небайдужих відгукнутись на прохання воїнів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» про допомогу коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на нас в Patreon, там є багато нових відео. Використовуйте кнопку спонсорства, ставайте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.